Є. Ну, треба це ще, правда? А це ми буде.
Добрий день, мене чути?
Так.
Так.
Так, представники суб'єкта господарювання є присутні?
Є.
Представтесь, будь ласка.
Я головний енергетик асфальтобетонного заводу Матвійчук Ігор Михайлович.
Так, дуже приємно. Бачу, розробники теж є звіту, так?
Так.
Що ж, сьогодні розпочинаємо наші громадські слухання. З 16 травня 2024 року в 10 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод щодо виробництва асфальтобетонних сумішей на ТзОВ «Луцький асфальтобетонний завод» за адресою вулиця Наливайка, 67, село Голишів Луцького району Волинської області. Станом на 10 годину присутні уповноважені управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, представники суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість є якась? Підключився хтось з громадськості? Якщо є, або щось скажіть, або напишіть в чат. Немає. Перед тим, як розпочнемо, пропоную з вами узгодити. В разі повітряної тривоги ми будемо продовжувати громадські слухання чи будемо призупиняти і відновлювати після закінчення, після відбою?
Ну, продовжуємо.
Продовжуємо. Продовжуємо.
Зрозуміло. Пропоную, поки як громадськості немає, ніхто не підключився, щоб дотриматися процедури, пропоную зачекати хвилин 10, дати можливість, можливо, хтось з громадськості виявить бажання підключитися до наших слухань. Не проти?
Ні.
Тоді зачекаємо 10 хвилин.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Бачу, ніхто більш не виявив бажання, не під'єднався до слухань. Сьогодні присутні у нас організатор громадських слухань, це управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації в особі начальника відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Козлюка Руслана Володимировича, це я. Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації є уповноваженим органом відповідно до порядку проведення громадських слухань і уповноважено головувати на громадських слуханнях. Також присутні представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. <clears throat> Громадськість не під'єдналась. Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України <clears throat> громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту та у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань. Відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Наголошую, що у разі аварійного відключення електроенергії та неможливості проведення громадських слухань у режимі відеоконференції з метою дотримання чинного законодавства, обговорення планованої діяльності продовжується у формі надання письмових зауважень і пропозицій, в тому числі в електронному вигляді, відповідно до вимог частини 5 статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля.
6.08.2023 року у попередній версії Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи 2021 84 83 42. Та 26.04.2024 було оприлюднено у новому єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за реєстраційним номером 7717 оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауважень і пропозицій на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації від громадськості не надходило. В зв'язку з відсутністю громадськості пропоную коротко декілька слів суб'єкта господарювання або в разі бажання розробників звіту з оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності та щодо можливих впливів на довкілля від даної планованої діяльності. Прошу до слова, хто хоче.
Ми як розробники.
Ми скажемо декілька слів. Отже, звіт із оцінку впливу на довкілля проводився для товариства з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод. Звіт з оцінки на довкілля розроблений відповідно до вимог пункту 2 статті 6 Закону України про оцінку впливу на довкілля з дотриманням екологічних, санітарно-гігієнічних, протипожежних обмежень згідно діючих нормативних документів. Товариство з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод розташовується на землях Боратинської сільської об'єднаної територіальної громади Луцького району Волинської області в селі Голишів на вулиці Наливайка, 67. Земельна ділянка має загальну площу 3,87 гектара з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств. Ділянка експлуатується на правах оренди від 31 вересня 2021 року. Також найближча житлова забудова знаходиться на відстані на північному заході на відстані 906 метрів, житловий будинок по вулиці Польова, це мікрорайон Вересневе, місто Луцьк. Також 863 метра, це господарські будівлі та споруди, вулиця Садова, село Голишів. На півночі житловий будинок, станція Гнідава, Північне житло, 533 метри. На північному сході Земельні ділянки і господарські будівлі та споруди села Голишів, вулиця Наливайка, 3, 715 метрів. На сході землі для будівництва житлового будинку, село Голишів, 370 метрів. На південному заході землі для розміщення та експлуатації залізничного транспорту, це житловий будинок станції Гнітава, візьмуть число 791 метр. Розмір санітарно-захисної зони для підприємства, що є джерелом забруднення атмосфери, встановлюється відповідно до діючих санітарних норм при підтвердженні достатності розмірів цієї зони за державними санітарними правилами планування та забудови населених пунктів номер 173 від 19.06.96 року. Згідно додатка номер 4 даних правил нормативний розмір санітарно-захисної зони для асфальтобетонних заводів визначений розміром 1000 метрів, який встановлений для підприємств з виготовлення асфальтобетонних сумішей з використанням в'яжучих матеріалів на основі продуктів коксохімії. Оскільки згідно наказу Держслужби автодоріг від 27.10.2005 року номер 490 введено заборону на використання паливного в'яжучого на основі коксохімічних продуктів для нового дорожнього будівництва, виробництво асфальтобетонних сумішей здійснюється на основі готових бітумів, що на сучасному етапі обумовлює значно менші викиди забруднюючих речовин при роботі підприємств з виготовлення матеріалів для дорожніх покриттів. Санітарно-захисна зона для ТОВ «Луцький асфальтобетонний завод» встановлена згідно висновка Державної санітарно-епідеміологічної експертизи від 12 грудня 2022 року. Номер поданий в документах. Згідно висновка на суб'єкта господарювання покладено зобов'язання здійснювати комплекс заходів щодо запобігання впливу на навколишнє середовище, покращення санітарно-гігієнічних та виробничих умов, контроль вмісту забруднюючих речовин в атмосферному повітрі та рівні шуму на межі встановленої санітарно-захисної зони. Предметом діяльності підприємства є виробництво асфальтобетонних сумішей, що використовуються в дорожньому та інших видах будівництва, та бітумної емульсії дорожньої, яка використовується в'яжучий та плівкоутворюючий матеріал в будівництві і ремонті автомобільних доріг. В ході реалізації планованої діяльності передбачається технічне переоснащення існуючого асфальтобетонного заводу із збільшенням продуктивності до 56 тонн на годину асфальтобетонної суміші. При реалізації планованої діяльності підприємства можливі наступні ймовірні впливи. На здоров'я населення здійснюється допустимий вплив. Виконані розрахунки розсіювання в атмосферному повітрі показали, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі встановленої санітарно-захисної зони підприємства становлять менше 1 ГДК з урахуванням фону, що відповідає санітарним екологічним умовам. Соціальний ризик оцінюється як прийнятний, ймовірність виникнення шкідливих ефектів у населення надзвичайно мала. Прямого впливу На стан флори, фауни та біорізноманіття шляхом вилучення об'єктів тваринного і рослинного світу не передбачається. Територія проєктованої діяльності не відноситься до лісогосподарських, природоохоронних, природозаповідних зон та їх територій, земель водних об'єктів і прибережних захисних смуг. Територія реалізація планованої діяльності не матиме впливу шкідливого на об'єкти природно-заповідного фонду та природні територіальні комплекси, так як відбуватиметься в межах антропогенно сформованих територій. Найближчий об'єкт ПЗФ розташовані на заході на віддалі 1000 км, це гідрологічний заказник Чорногузка, та на півночі на віддалі більше 3 км, це ботанічна пам'ятка Дубовий гай. Земельна ділянка знаходиться поза межами території Смарагдової мережі України. Також на території земельної ділянки не виявлено ареалів перебування представників флори фауни, які входять до Червоної та Зеленої книг України. Планована діяльність здійснюється в межах існуючої земельної ділянки підприємства на вже спланованій території і використання додаткових земельних ресурсів та ґрунтів не планується. При дотриманні вимог в сфері екології планована діяльність не вплине на геологічне середовище та ґрунти. Потенційний вплив планованої діяльності на родючий шар ґрунтів також не передбачається. Водні об'єкти, що знаходяться в межах впливу асфальтобетонного заводу, є річка Чорногузка, яка знаходиться на відстані 350 метрів. Джерелом водопостачання є існуюча артсвердловина. Господарські побутові стічні води відводяться самоплинними трубопроводами в зовнішню мережу з подальшим відведенням в накопичувач побутових стоків в об'ємі 10 метрів кубічних. Відведення виробничих стічних вод не передбачається. Дощові стоки здійснюється скид на локальні очисні споруди, далі в резервуар накопичувач. Скидання у поверхневі водні об'єкти забруднених стічних вод не відбувається. Атмосферне повітря, допустимий вплив джерелами утворення забруднюючих речовин існуючої та планованої діяльності підприємства є склади відсіву кам'яних матеріалів, бункери агрегату живлення асфальтозмішувача, асфальтозмішувальна установка Т-185, вузол вивантаження асфальтобетонної суміші, бункер безтарного зберігання мінерального порошку, резервуар зберігання бітуму, теплогенератор для нагрівання бітуму, дільниця виробництва бітумної емульсії та резервуар зберігання даної емульсії. <clears throat> Перевищення величин приземних концентрацій з урахуванням фону над нормативами ГДК не спостерігається. При впровадженні планованої діяльності очікується також виділення парникових газів, оксиду, діоксиду вуглецю, оксиду азоту і інших речовин, викиди яких можуть вплинути на клімат і мікроклімат в прилеглій місцевості. Проєктована діяльність прямо не вплине на зміну місцевих мікрокліматичних умов по значимим параметрам, таких як температура, швидкість вітру, Атмосфери інверсії. Необхідність передбачення заходів із запобіганням негативним впливам планованої діяльності на клімат і мікроклімат, а також пов'язаних з ними несприятливих змін у навколишньому середовищі відсутня. Земельна ділянка, на якій здійснюється провадження планована діяльність, частково розташована на території поселення одношарової культури лінійно-стрічкової кераміки неоліту Голишів 2. У зв'язку з тим, що пам'ятка культури була виявлена у південній частині території підприємства під час будівельних робіт асфальтобетонного заводу у 1988 році краєзнавцем Гордієнком було розпочато рятівні розкопки, які продовжувались до 1992 року за участі археолога Охріменка. Під час дослідження поселень Голишів 2 було розкопано загалом 1748 метрів квадратних ділянки. Розкопки поселення є завершеними, звіти знаходяться у архівах. Об'єкт планованої діяльності здійснює свою діяльність згідно закону України про охорону культурної спадщини, виробничу діяльність в межах зони охорони культурної пам'ятки підприємство не проводить. Будівельні роботи не передбачаються на даних територіях, ландшафт не змінюється. Негативного впливу на археологічну пам'ятку підприємство не здійснює. Ландшафт у результаті провадження планової діяльності об'єкт місцевості не зазнає змін у вертикальному та горизонтальному напрямку. Оцінка соціальних наслідків будь-якого виду господарської діяльності включає оцінку можливих змін за такими основними параметрами, як зайнятість населення, житлово-побутові умови, соціальна інфраструктура, вплив на зону рекреації, здоров'я людей. Виробництво асфальтобетонних сумішей максимально приближене до місця його реалізації, що дозволяє забезпечити внутрішній ринок якісними та недорогими сумішами для будівництва і ремонту автошляхів, що сприяє розвиненню інфраструктури регіону та поліпшенню умов руху на дорогах, створює нові робочі місця для місцевого населення, збільшення надходження податків до місцевого бюджету. Рівень соціального ризику оцінюється як умовно прийнятний. Отже, згідно з проведеною оцінкою впливу на довкілля, впливи є допустимими і не становлять загрози шкоди для здоров'я людей. Це завершено.
Дякую вам. Ще, може, хтось хоче доповнити або надати якісь зауваження чи пропозиції? Немає. В зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, це представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації, та суб'єкт господарювання, представник товариства з обмеженою відповідальністю «Луцький асфальтобетонний завод», То з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулись. В зв'язку з тим, що громадськість не виявила бажання прийняти участь у громадських слуханнях, не підключилася до відеоконференцій, то про це буде складено відповідний акт, акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю Луцький асфальтобетонний завод щодо виробництва асфальтобетонних сумішей на ТзОВ «Луцький асфальтобетонний завод» за адресою вулиця Наливайка, 67, село Голишів, Луцького району Волинської області завершено. Дякую всім за увагу, всім гарного та спокійного дня. До побачення.